Пес і кицька. У самому кінці тихої вулиці, де вранці пахло свіжим хлібом, а ввечері сонце ховалося за старою грушею, стояв невеликий будинок із зеленим парканом. У цьому дворі жили пес і кицька. Пес був великий, рудий і трохи незграбний. Його звали Бублик, бо в дитинстві він любив згорнутися, мов справжній бублик. Бублик охороняв двір, гавкав на чужих і вважав себе найважливішим мешканцем у світі. Кицьку звали Маруся. Вона була сіра з білими лапками, ходила тихо, ніби тінь, і завжди знала більше, ніж показувала. Маруся любила сидіти на паркані, грітися на сонці і спостерігати за всім, що відбувається. Пес і кицька жили в одному дворі вже давно, але друзями не були. «Це моя будка», – гарчав Бублик. «А це моє сонце», – муркотіла Маруся, розтягнувшись просто перед входом. Вони сперечалися через миску з водою, через яблуню, через те, хто перший почув дивний звук уночі. Кожен був упевнений, без нього двір не проживе, а без іншого проживе прекрасно. Одного разу господарі поїхали на кілька днів. Двір став тихішим, ночі темнішими, а звуки підозрілішими. Першої ночі пес почув шурхіт біля паркану. «Гав, хто тут?» – грізно вигукнув він. Маруся, яка сиділа на груші, лише примружила очі. «Це вітер», – сказала вона. «Ти завжди всього боїшся». «Я не боюся, я охороняю», – образився Бублик. Але другої ночі шурхіт повторився. І тепер він був ближче, значно ближче. Маруся зістрибнула з дерева і насторожено повела вухами. «Добре», – прошепотіла вона, – «це вже не вітер». Разом вони побачили маленьке кошеня, яке заплуталося в кущах біля паркану. Воно було брудне, мокре і дуже налякане. «Мяу!» – тихо пискнуло кошеня. Бублик спершу злякався. Він не знав, що робити з таким маленьким створінням. А раптом воно чуже, пробурмотів він. Маруся підійшла ближче. Воно просто загубилося, сказала вона. Як і я колись. Пес здивовано подивився на кицьку. Ти ніколи про це не розповідала. Бо ти ніколи не слухав, відповіла вона. Тієї ночі вони разом зігрівали кошеня, а зранку вирушили на пошуки його мами. Дорога була непростою. Вони зустріли нахабного півня, який не хотів пропускати їх через город, хитру ворону, що намагалася забрати кошеня собі, і навіть страшного пса з сусіднього двору. І саме тоді пес і кицька вперше працювали як команда. Бублик став попереду і сміливо загарчав на чужого пса.
А Маруся тихенько обійшла ззаду і відволікла його. Разом вони змогли пройти далі. "Знаєш, – сказав Бублик дорогою, – ти не така вже й шкідлива". "А ти не такий уже й гучний", – усміхнулася Маруся. Коли вони нарешті знайшли маму кішку, та була безмежно вдячна. Вона облизала кошеня, а потім уклонилася псу. "Не всі пси такі добрі", – сказала вона. Бублик почервонів від сорому і гордості. Повернувшись додому, пес і кицька сіли поруч біля будки. Сонце повільно заходило, фарбуючи небо в золоті кольори. "Знаєш, – сказав пес, – двір без тебе був би надто тихим". "А без тебе надто небезпечним", – відповіла кицька. З того дня вони більше не сварилися. У них з'явилися спільні справи: разом слухати нічні звуки, разом зустрічати господарів, разом грітися на сонці. І якщо хтось питав, хто тут головний, пес і кицька переглядалися і відповідали: той, хто вміє бути другом. І жили вони довго і щасливо у дворі, де завжди було тепло, навіть у найхолодніші ночі.